То я би хотіла коротко ще раз просто наголосити на головних елементах цієї програми інтегрованого управління посухами. Чому вона виникла саме в регіоні Центральної і Східної Європи, цілі, партнерство та як вона просувається, ця програма. Щось я... Так. Ось ця програма одна з чотирьох програм глобального водного партнерства, яка присвячена і називається програма інтегрованого управління посухами. Вона в контексті чотирьох програм із зміни клімату та управління водними ресурсами, яка спрямована на посилення кліматичної сталості, стійкості. Розпочалася вона у березні минулого року, тринадцятого року, скажу, зустрічю високого рівня в Женеві, <clears throat> де дві поважні організації, Міжнародна <clears throat> світова гідрометеорологічна організація та Глобальне водне партнерство, запустили цю програму. Ця програма стосується чотирьох регіонів, і один з них – це регіон Східної, Центральної та Східної Європи. тридцять п'ять країн е, працює. І головна, головне завдання цієї програми – сприяти глобальній координації зусиль щодо боротьби з посухами, сприяння розвитку наукових знань, систем моніторингу, систем раннього інформування, попередження, також розвитку політик щодо управління посухами та інформування. Чому саме в цьому регіоні? Ви бачили в цьому фільмі якраз, що Європа потерпає останні десятиліття від посух. Починаючи з дві тисячі другого року, коли ми пам'ятаємо, що тільки у Франції чотирнадцять тисяч людей померли через якраз е, е, нестачу води. Але потім був дві тисячі третій рік, дві тисячі сьомий рік, дві тисячі дванадцятий рік, і ці всі роки вони були, для них були характерні дуже важкі, тяжкі посухи, які займали і в просторі, і в часі значний проміжок часу і простору. На жаль, мінливість та зміна у опадах, потепління, все це спостерігається, але і на майбутнє ми маємо дуже не, <clears throat> нерадісні прогнози. Тобто, за експертними оцінками, прогнозами, ми стикнемося із зростанням водного стресу в Центральній та Південній Європі. І, на жаль, Європ, цей регіон, і до цього регіону примикає Україна. Тобто ці прогнози песимістичні, вони стосуються і України. За цими прогнозами, до дві тисячі сімдесятого року кількість постраждалих від наслідків зміни клімату зросте з двадцяти восьми до сорока чотирьох мільйонів людей. Літній стік, ймовірно, скоротиться на вісімдесят відсотків в південній та деяких частинах Центральної і Східної Європи, тобто дуже жахливий, як на мене, прогноз. Гідроенергетичний потенціал в Європі очікується, що він знизиться в середньому на шість відсотків. І існує вірогідність того, що у Південно-Східній Європі, в тому числі в Україні, можливість, е, е, мінливість та зміна клімату будуть проявлятися з більш, е, з більшою силою, ніж в інших регіонах Європи. У цьому регіоні, знов-таки, є досить розвинений науковий потенціал, потенціал для моніторингу, тобто розвинена система гідрометеорологічного моніторингу, але питання стоїть, що проблемам якраз посух приділяється менше уваги. Тобто повені – це головне питання. І е, друга проблема, яка існує, при наявності великої кількості інформації, вона розрізнена, немає обміну цієї інформації, і, як ви вже казали, існують певні центри, центри, наприклад, з послуг для Південної і Східної Європи, але не всі до цього центру мають якісь відношення, якісь зв'язки. І я хочу сказати, що в рамках цієї програми якраз Україна започаткувала ці зв'язки, тому що нещодавно ми зробили, дякуючи якраз ми, я кажу ми, бо ми партнери, Гідрометцентр зробив дуже цікаву роботу. Ми, дані були зроблені по посухах і відправлені на цю інформаційну платформу якраз цього центру. Тобто і ця платформа цього центру Південно, Південно-Східної Європи стає начебто таким регіональним вже інструментом обміну інформацією. І ще хочу сказати, що в Європі вже почали розробляти плани управління посухами. Але, на жаль, аналіз, якраз який зроблений у ці, в рамках цієї програми, довів, що в Центральній Східній Європі ці плани, по-перше, не всі почали розробляти, а ті, хто розробив, вони неефективні, не працюють. Які цілі? Тобто вже ми про них почули, що покращити національний моніторинг та розробляти політику щодо управління посух, підвищити поінформованість щодо важких суворих посух, інформованість про ефективні і розробляти ефективні механізми поширення знань, розвиток платформ обміну даними, Демонстрація конкретних заходів і можливих рішень, а також обмін знань і кращими практиками. І, в, і з цих цілей виходять і завдання цієї програми, тобто накопичення, аналіз знань, які є, розвинення, розуміння інтегрованого управління посухами, картування та винесення на карти ризикових зон або зон впливу посух, проведення пілотних проєктів, накопичення інформації щодо кращих практик та їх просування в регіоні з адаптації та розробки політик, лобіювання, скажімо, це знов-таки як завдання цієї програми щодо включення питань управління посухами в національні програми та політики і узагальнення результатів по країнах, розвиток систем моніторингу та систем прогнозування і регіональної платформи обміну даних. Ось я, в Центральному східному водному партнерстві у нас дванадцять країн, десять з них долучилися і сьогодні працюють в рамках програми. Серед них і Україна, крім, скажімо так, Латвії, та хто ще у нас не бере участь? А, і Естонія, так. А, і я не сказала, які організації. Тобто ця програма, вона, скажімо, для нашого регіону перша така, ні, не перша, була перша по повенях, а це друга така, знов-таки, у партнерстві з Світовою метеорологічною організацією. І як на, ну, скажімо, на розвиток тієї програми, яка була зроблена для повеней, зараз ця програма працює на посухи. Це нова частина, скажімо. І е, вся ця програма, вона е, працює як на базі партнерства. Тобто нічого в цій програмі не можна було б зробити, якби не всі ті партнери, які сьогодні долучилися до цієї роботи. В Україні це Український гідрометцентр, в Україні це інститут <laughs> лісового господарства та лісової гідромеліорації. У нас, ну і, звісно, члени-партнери, члени водного партнерства України. Так, напрямки роботи дуже коротко. Значить, регіональний національний розвиток щодо політик, інноваційні зелені рішення, окремий напрямок, це пілоти, управління знаннями та розвиток спроможності, тобто це capacity building, те, те, що ми називаємо, тобто передача знань та найкращих практик і їх поширення, і партнерство то, то розвиток наших взаємодій. Е, якраз сьогодні, те, що у нас сьогодні відбувається, воно, цей захід, діалог, обговорення, він стосується першого наслідку, першого напрямку щодо розвитку регіональних, національних політик управління.